Привіт, малята! Я гном Веселунчик. Завітав до вас у гості. Приніс вам ігри і пропоную пограти. Гра називається «Впізнай тваринку». Хто в гарячий день на лузі випасається в кожусі? Впізнали цю тваринку? Так, діти, це вівця. Не дід, а з бородою. Не бик, а з рогами. Не корова, а бодається. Відгадали, хто це? Це кізонька. Голодна мукає, сита жує, дітям молоко дає. А це що за тваринка? Так, це корова. Ходить у пухнастій шубі, любить спати біля груби, м'які лапки, хижий ротик. Хто це? Впізнаєте? Так, дійсно, це котик. Вдень мовчить, вночі гарчить. Хто до господаря йде, знати дає. Що це за тваринка? Це собачка. Хвіст крючком, ніс п'ятачком. Здогадались, хто це? Це свинка. Я великий, я красивий, як біжу, то в'ється грива. Хвіст у мене довгий-довгий, хвіст у мене, мов шовковий. Так, це кінь. Погляньте, малята, скільки відгадали ми тваринок. А як можна назвати цих тваринок одним словом? Так, дійсно, це свійські тварини. А ще їх можна назвати домашніми, тому що вони живуть поряд з людьми, які їм дають житло, їжу, доглядають їх та лікують. Наступна гра «Знайди маму». Давайте, діти, допоможемо малятам тварин, які загубилися, знайти маму. У телят мама корова, у козенят мама коза. Поросята знайшли маму свинку, а кошенята маму кішку. У цуценят мама собака, у ягнят мама вівця, у лошат мама конячка. А тепер давайте пригадаємо, що робить кожна тварина. Це хто так робить? Звісно, свинка, вона рохкає. А це хто? Це корова, вона мичить. А це хто? Це коза, вона мекає або мліє.
А це хто? А це кішка. Вона мявчить. А це хто так робить? Це собачка. Вона гавкає. А це хто? Це кінь. Він ірже. А це хто? А це вівця. Вона мекає. А тепер, малята, давайте нагодуємо наших тваринок. Гра називається «Нагодуй тварину». Вам необхідно буде давати відповідь на питання повним реченням. Що ти дасиш конику? Конику я дам сіно. А чим ти нагодуєш собачку? Собачку я нагодую кісточкою. А що ти дасиш корові? Корові я дам траву. А чим ти нагодуєш котика? Котика я нагодую молоком. А що ти даси вівці? Вівці я дам траву. Чим ти нагодуєш свинку? Свинку я нагодую буряком. Молодці, малята, ви добре зі мною пограли. Дякую вам, до наступних зустрічей.